Коли в перший день зранку я оце все проходив, ну це все було в таких туманах, і я от дійшов фактично от до цього місця. От по п'ятий, тут була, оце все вже було завалене, це зараз воно розчищене. А сходові марші, ті верхні, все сюди, от воно лежало тут, от навіть видно, цей він вже зміщений, воно все прийняло. І я вже далі не буквально звідси дзвонив, набирав телефон. Я фактично, стоячи звідси, я чув рингтон. Все, що лишилося від її квартири, це двері. Причому я аж зараз зауважив, що замок таки був закритий і ключ, бачите, зсередини виламаний, тобто вона нікуди точно не йшла. Завжди інтелігентна, завжди дружелюбна. Всі сусіди, от з сусідніх будинків, вон з того будинку, зі всіх, її знали. Вона любила дуже гуляти з котиком і дуже вона з людьми так знаходила спільну мову. Вона сама була, пропрацювала все життя в будинку творчості дитячому. То вона, ну, педагог від Бога. Така була досить мудра, розумна, начитана жінка. Фактично, як тіла, як такого не знайшли взагалі. По фрагментам рештків, по ДНК ще поки що експертиза не підтвердила сходства з її племінником, тому поки що нема ні навіть малішого, розумієте, вона завжди була разом з котиком, якби хоча б тіло якось чи рештки котика, хоча б якусь лапку знайшли, я би мав розуміння, що і тіло десь там було, а то ні її, ні котика взагалі, ні квартири. От, ну, все в один момент. Як випарило, зникло, просто зникло. Фактично з вмісту її кімнати, де от якраз було ліжко, дістали фюзелаж ракети і двигун ракети. Відповідності, коли це діставали на третю добу, я це бачив своїми очима, стоячи там внизу. Я прекрасно усвідомлював, що, скоріш за все, нічого і не знайдеться, бо це фактично самий епіцентр. Ну, умовно кажучи, в саме вікно, в саму кімнату залетіла ракета. І врахуйте те, що ще всі решта 5 поверхів зверху то все придавило.